Показую наші покупки. Прийшла пенсія і кажу: Віка, дуже треба койщо в аптеці, в Єві. Ну, звичайно ж, я була дома, бо треба ж комусь бути з малюком. А, ну, а Віка каже, пиши список. Я написала. Вона його забула дома. Потім мені, я їй телефоную, ну, скинула скрін, що прийшла пенсія. А вона мені пише, прийшли мені список. Ну, я їй прислала. Ну, я так думаю, що вона не тільки по списку брала. Ну, і що купила? Ну, в першу чергу це Єва. Ось такий пакет. Пакет коштує чотири дев'яносто дев'ять. Такий величенький, нічого, для сміття пригодиться. Так, далі. Все по черзі. Персіл гель. Ой, господі, він такий важкий. Ой. Так. Що ж тут пишуть? Я вибачаюсь. Ну, майже три літри. два дев'яносто сім. Ну, це ось такий. Ну, звичайно, ним прати одне задоволення. Не знаю, може хтось буде мені говорити, що ні, але я вже перепробувала всі-всі, то кращого, ніж персіл гель, я не бачу. Ну, дивлячись по одягу. Так, і коштує він сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, його хватить як мінімум місяців на чотири-п'ять. Так, далі. Сілан. У мене щось камера з'їжджає. Сілан, кондиціонер, ополіскувач. Так, ось такий. Так, і сілан коштує, ага, літр, літр нуль дванадцять. сто тридцять сім гривень коштує. Далі щоденні прокладки, дискріти, Део. Так, сто штук, здається, їх до... Так, сто штук, ось. Коштують вони сто тридцять чотири гривни. І далі Ну, зовсім подорожчала краска, чи що вообще? Чи акція? Не забула я скільки. Ні, це акція. Вона ж брала, мені здається, по двісті шістдесят п'ять, а зараз сто сімдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Да. Ось така. Ну, як завжди, я ж її беру вісім тринадцять. І оце ж взяла дві. Зрозуміла я, що так, здається, все. Ага, були тут якісь знижки, то якось так. Ага, є знижки, окремо пишеться. Е, оце сума тисяча п'ятсот двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, як без знижки. Сума знижки сто тридцять три гривни п'ятдесят копійок. І заплатила вона сто тисячу триста дев'яносто три гривни п'ятдесят копійок. Це оце в Єві. Так, і я трішки це посуну, бо в мене ще є покупки. Далі в аптеці Віка купила аспаркам. Ось такий, п'ятдесят штучок тут, п'ятдесят таблеток, вірніше, коштують сімдесят дві гривни дев'яносто копійок. Я так думаю, що через інтернет вона заказувала, бо вона завжди так робить. Купила вона мені фуросемід, дві упаковочки. Так, фуросемід. Зараз чекайте, заплутала. шістдесят дві гривни вісімдесят копійок, я так розумію, це за дві упаковки. Бо щось не дуже зрозуміло тут. Так, і ще вона купила е, Нестле Нан суміш молочна по сімсот двадцять вісім гривень десять копійок. Ну, це ми вже такий беремо по е, малому. Мабуть, це ось така. Ну, тут це опті. Вона забрала просто з собою, бо да, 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 бо поїхали. Ну, це отака. Оце, бачите, тут. Тут її чотириста грам.
І коштує сімсот двадцять вісім гривень десять копійок. І за все вона заплатила вісімсот шістдесят три гривни вісімдесят копійок. Такий чек. Ну, це не та суміш, але вона така ж, бо вона забрала з собою. Так, це ж не все. Далі в Добробуті взяла отакі серветочки. Написано «Волшебні салфетки». Одна коштує дев'ятнадцять гривень. Ну, вони дуже е, в господарстві дуже хороші. І плитку протирати не лишають слідів. Ну, ми пос... Я їх брала, ще вони коштували, здається, по п'ять гривень. Потім стали по десять. Ну, зараз дев'ятнадцять. Так, заплатила тридцять вісім гривень за дві. І далі ще. Сьогодні багатенько покупок. Ой, якби ще оце на місяць вистачало, то було б добре. А так думаєш, що ну оце купили, це на місяць вистачить. А потім, ну коли я вдома сама, то я нічого не питаю, не кажу, в мене все є, скажу, нічого мені не треба. Ну, а коли ж вони приїжджають і лишаються тут, то нам все треба. <laughs> Ну, добре. Раз нам все треба, то продовжуємо. Так, зараз у мене чек за АТБ. Ну, пакет не буду показувати. Здоровий, саме більший, який на вісімнадцять кілограм, п'ять дев'яносто. Далі Кока-Кола. О, по акції тридцять шість вісімдесят. Отака здорова. Отут буду класти, потім ще покажу, бо щось я не, не вміщаюсь і не знаю, може прийдеться навіть прибирати кое-що. Так, далі. Так, хліб п'ятсот двадцять грам. Е, хуторський нарізаний, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ну, це піде в морозилку, раз їх немає, е, хто ж його буде так їсти багато. Так, далі. Хліб рідного краю, прянозернистий, нарізний, триста п'ятдесят грам, шістнадцять гривень двадцять копійок. Ну, це ось такий.
Ось такий. А то не видно, який він там є. Ну, там зернишки такі смачні-смачні. О, мультизлакові палички я не заказувала, але Віка ж, як завжди, знає, що бабуля любить їх. п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок, двісті п'ятдесят грам. дві гривни шістдесят дев'ять копійок знижки за АТБ. І заплатила п'ятдесят одну гривну двадцять одну копійку. Так, гель Меновазіл. Дві коробочки взяла. Каже, надо тобі ще взяти. Хоч недавно брала. Значить, коштує гель двадцять шість гривень дев'яносто копійок одна коробочка. Так. Цукерки я заказувала, желейки. Так, ось такі. Ну, як завжди. Можна було і сказати, щоб якісь інші там подивилась, желейки, може, є. Ну, ладно, хай будуть. чотириста шістнадцять грам по сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок на п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто сім копійок. Так, і пакет дев'яносто копійок. Корівка, це теж заказувала. Мої друзі дея-, деякі. Та й я теж раніше їх любила. Ну, зараз що не можна, на столі, щоб були. Корівку взяла. Корівка київська вагова, п'ятсот двадцять грам, сто сорок дві гривни сімдесят п'ять копійок на сімдесят чотири гривни двадцять три копійки. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків, триста грам по тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Вершки, ну, це вона для себе, десятивідсоткові такі. Так, тридцять одна гривна дев'яносто копійок. Боже, ну ціни, я, я просто в ш-, в шоці, як ціни ростуть просто. Так, трішечки я ще у бік отак, бо в мене не влазить. Корицю взяла мені п'ять штучок на, на місяць. Ось таку. двадцять грам по дев'ять гривень рівно. На сорок дев'ять гривень. Сода харчова теж заказувала. Ось сюди покладу. п'ятсот грам.
По двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Мило господарське заказувала теж. Ось таке. Ну, воно в пакеті, то можу тут поки що покласти. двісті грам, сімдесят два відсотки, п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Далі, так, далі, секунду. Сир плавлений, сто п'ятдесят грам, пастоподібний, по шістдесят чотири гривни тридцять копійок, дві упаковочки взяла. І тут знижка три гривни, щас, три гривни двадцять одна копійка на кожнім. Так. І далі масло білоцерківське. Куди ж тебе покласти? Отак. Солодковершкове, сто вісімдесят грам, вісімдесят одна гривна п'ятдесят копійок. Так, я загубила ще сіль. Бачу, що в пакеті є, а я по ціні не найду зараз. Так, знайшла. Ось така сіль. Розумний вибір, кухонна, мелена. Один кілограм коштує одинадцять гривень дев'яносто копійок. І ще брала вона сирок кисломолочний дев'яносто грам, чотири упаковки по вісімнадцять гривень тридцять копійок на сімдесят три гривни двадцять копійок. Це для малюка, і вона забрала з собою, тому я показати не можу, але ж я чек кладу і в чеку воно є. Значить, в А Т Б вона витратила сімсот шістдесят три гривни шістдесят дев'ять копійок. Ну, ось такий чек. Ну, це ж ще не все. Будемо продовжувати. Виходить, відео буде довгеньке на розпаковку продуктів. В балованої Галі купила отакі котлети в запайки десять штучок. І коштує дві запайки триста двадцять чотири гривни сорок копійок. Отак. Ось чек.
Ой, поки розібралась. Так, далі покупки з варусу. Це ось таке пюре, яблучко і персик по дев'яносто грам в упаковочці. Коштує одна упаковка двадцять дві гривни дев'яносто копійок. Далі хек. Я, оце вже я його поклала, ось такий. Хороші такі кусочки. Ось. Е, Віка говорить, бабуля, була акція, ну чого не взяти? Значить, по сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок вона взяла два кілограма двісті сімдесят вісім грам на триста сорок одну гривну сорок сім копійок. Ну, звичайно, чому і не взяти? Це в варусі. Пакет не показую, здоровий, шість гривень десять копійок, як завжди. Поки що ціна не помінялась. І оцей пакет по гривну двадцять. Отакий. І ще взяла вона крило куряче ось такі. Ну, ми їх беремо. Такі хороші, вони жирненькі такі ось. І цей пакет теж гривна двадцять, а крило коштує, зараз знайду, вісімдесят гривень дев'яносто копійок кілограм. Вона взяла кілограм сімсот п'ятдесят грам на сто п'ятдесят сім гривень тридцять три копійки. І заплатила в варусі п'ятсот п'ятдесят три гривни десять копійок. Так, якби його навести, бачу, що... Ага, отак. Ну, це такі покупки були в варусі. І це ще ж не все. В свіжина е, купила, зараз кудись розташуюся. В свіжина купила філе індичини. Так, щось воно, мабуть, ось так. Хороші теж куски, ну, здорові, ось видно. Так, два кілограма п'ятсот сорок чотири грами по двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок на п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Якби ще наша Фенді їла, а їй тільки подавай телятину. І взяла телятини теж свіжина, зараз трішки якось кудись.
Отак. Така телятина. Теж хороша. три кілограма шістдесят шість грам по двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на вісімсот вісімдесят дев'ять гривень десять копійок. І заплатила тисячу чотириста сорок вісім гривень сімдесят шість копійок. Ну, оце, здається, все. Всі покупочки. Звісно, ціни не радують. Багато скупилась вона чи закупилась. Ну, щоб сказати, та вистачить. Не будемо плакатися. Ну, оце такі покупочки. Зараз у мене лежать на столі. Треба розфасовувати все. Ховати в морозилку, в холодильник. Отак. Зараз можу сказати й загальну суму. І загальна сума оцих покупок склала п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Отакі зараз ціни.